Всім добрий ранок, починаю для вас нове відео. Я встала раніше за всіх і заварюю каву. Обожнюю каву з такої кавоварки. Це прямо у мене ранковий ритуал. На задньому фоні ви можете бачити ємності, замовляла в інстаграм-магазинчику, зараз вам їх покажу ближче, поки буде заварюватись кава.
Хочу вам показати своє невелике замовлення на квартиру. Замовила пару баночок для зберігання. У нас квартира невелика, тому для солі взяла ось такого гарбузика. Туди засиплю, буде дуже гарно, бачите, так дивиться, стояти прямо тут на кухні на столі. Одну баночку ось такої гарної колекції, всі три взяла. Одна без надпису для какао, Ліза дуже любить, цукор і кава. Чай ми любимо в пакетиках. Дуже гарно закривається. Бачите, важко відкрити, закрити. Прям потрібні дві руки, такі кришечки, і тут буде зручно зараз це засиплю зберігати, і можна залишити зверху на кухні, дуже зручно діставати. Мені сподобалось і всі в однаковому стилі. Як вам, в чому ви зберігаєте свої цукор, чай?
Обожнюю пити каву з цієї кружки Гаррі Поттера, робить гарний настрій. І ще мені поставили в замовлення шоколадку з магазинчика, де замовляла ємності. Тут ви можете бачити адресу, де я замовляла.
На вулиці дуже гарна погода. Ходила в місто, зайшла в Галю Балувану, взяла наші улюблені млинці з шпинатом і крем-сиром. Вони дуже смачні. <laughs> Ліза тут зі мною. Дуже їх любимо. Перший раз спробуємо, мені хвалили бендерики з м'ясом. Я вирішила спробувати спочатку з моцарелою. Будемо жарити, і ми обожнюємо сирники з шоколадними дропсами. Це наш прям топ із Галі Балуваної, крім бендериків, бандерики для нас новинка. Ще у нас з'явилася від масла Том солона карамель, неймовірно смачна. Я прям дуже хочу замовити собі коробочку, обов'язково спробуємо іншу продукцію. Дійсно можу порекомендувати, не дарма цей бренд такий популярний. Зараз будемо їсти цю солону карамель з сирничками, вже голодна, хочу поїсти. Зайшла в Простор, потрібно було зубні пасти, щітка. Також ось взяла ось такі вушні палочки. Серветки завжди потрібні, якраз в сумочці закінчились. По акції були Мочі Поп, це для Лізи, вона колекціонує. Взяла їй тут на квартиру ось таку щіточку, треба буде взяти пізніше хорошу в стоматології. Завжди їй беремо ось цю пасту, нам її рекомендував стоматолог поки що від 0 до 6 років. І нам ось таку Sensodyne дуже подобається. І була мега акція на маски і патчі. Патчі взагалі у мене вийшло 4 штуки за 40 гривень. Там була акція 2 береш, 2 в подарунок. Взяла від BioAqua всі види. Раніше брала золотисті, ще якісь, зараз поставлю в холодильник, вистачить мені на декілька днів.
Цієї марки маски ще не пробувала, але також дві береш, третю в подарунок. Попробую пару днів поробити такі масочки. Ось такі невеликі покупочки було. Швиденько їмо, йдемо десь на площадку з Лізою прогулятись, поки на вулиці гарне сонечко. Ходили з Лізкою гуляти ще раз на площадку і зайшли в мою улюблену книгарню. Тут на проспекті є, вона вже багато їй років, і Ліза дуже захотіла ось таку книгу із наклейками, що світяться в темряві, з беззубиком. Тут дуже багато цікавих завдань. Зараз будемо так цікаво вечір проводити, виконувати завдання. Ще взяли ось таку, це трошечки пізніше, хоча, в принципі, вона вже може по складам прочитати слово і наклеїти наліпку. І дуже класна книга для всіх, хто учить букви, учить зараз читатися по складам. Ось така книжечка. Тут і букви, і склади, і все, і воно дуже зручно теж з наліпками, з різними цікавими завданнями, саме спрямоване на те, щоб навчитися читати. Нам якраз до школи треба підготуватися. Так, тут Ліза. Зараз будемо цим займатися. Ну, звичайно, ми почнемо з беззубика. Із ось такої книжечки.
Але тут немає.
А яка далі має бути?
Ри.
Да, шукай ще.
А тут немає.
Да, шукай далі. Ось так проводимо вечір. Почали з книжки гри, але тут теж багато треба вчити букв. Дивись, тут ще одна К. Тільки що бачила. От.
І там є ри. Ри, потім йде після ри.
А, ну, знайшли слово.
А, потім йде після А, Т, потім йде після Т, Е, потім йде Р.
Да, все, треба тільки прочитати. Ось так і проводимо наші зимні вечори. Четвер вечір, приїхали додому до батьків. Мама сьогодні має повернутися, її не було дуже довго, більше 5 місяців. Я сьогодні вперше їхала на велику дистанцію знову сама, бо в мене був перерив в водінні, я вже їздила в місто, але був перерив і зараз починаю все спочатку, було трошки стресово. Сьогодні взагалі важкий день. Мама мала приїхати завтра вечором в п'ятницю, але там в неї терміново перенесли поїздку на сьогодні. Тому нам терміново треба було їхати. Якраз перед цим я ще... <laughs> Кажи привіт.
Привіт.
А в мене вже було заплановано, і я перед цим якби видаляла зуб мудрості. От зараз іду пити антибіотики, з Лізкою буде митися, Теж сьогодні Лізі постригла волосся, в нас дуже гарний перукар, а вона її постригла і зробила їй гарну зачіску. Зараз вам покажу, яку. Тому в нас сьогодні такий дуже сумбурний. Зранку ходили до перукаря, потім ходили до стоматолога, там мені ще ставили коронку, видаляли зуб мудрості. Я вам скажу, да, зараз все в стоматології стало краще, крім видаляння зубів. Видаляння зубів дуже ще такий не болючий, але неприємний процес. Я би так сказала, але я вже хотіла в цьому році закрити це. Ну, зараз 5 днів буду, рік мав так і закінчитись, доліковувати ну, цей зуб, треба ще попити антибіотики і ще деякі ліки. Ось таке в нас закінчення року. Який рік, <laughs> таке й закінчення. Раз заговорила за волосся, то зараз знову роблю ось цей комплекс, дуже дієвий для зросту волосся і проти випадіння волосся. Це український бренд. Єдине, що мені не подобається, написи на російській мові. Надіюсь, все-таки вони це змінять. О, тут уже все йде українською. Я так зрозуміла, вони... <laughs> Да, це цікаво. Уже хоча б задню сторіночка українською, на цьому їм уже дякую. Ще потрібно цю змінити, і, ну, це дійсно кращий з бюджетного засіб для росту волосся. Ну і проблема, в нас ще деякі бренди не перейшли повністю на українську. Надіюсь, ну, це єдиний великий мінус цього бренду, через який я все думаю знайти йому заміну. Ну, з українських брендів це буде важко, тому надіюсь, вони виправляться. А ще перед миттям буду Лізі пускати ванну, нанесу кокосову олію, тому що щось в мене досить сильно сушаться кінчики волосся. І буде в мене така процедурка. Ну, це вже після того, як Лізу помию, вона вже буде гратися, а тоді вже я хочу так велику ванну довго прийняти. І треба щось поїсти на вечір таке <laughs> через трубочку і випити антибіотик. Думаю, в кого було видалення зубів, знає, що там ще не можна нічого такого, дуже багато чого забороняється їсти. Як я вам казала, приїхала мама, привезла дуже багато різних смаколиків, тут тільки частина з них. Мені сподобається дуже куштувати різні сири. Ось такі. Ось це моя любов. Якщо десь побачите до кави ананас миндаль, неймовірна смакота, в нас не можу знайти. Якщо хтось знає, де продається, Порекомендуйте. Ось такий ще не коштували, а цей обожнюю. Ось такий камамбер буду запікати з хлібчиком в духовці, дуже смачно із приправками. Ці ми ще не куштували. Цей обожнюємо Філадельфію із зеленню. Ну, дуже багато різних смаколиків, це вже вам пізніше покажу, половину вже відставили. І їй там подарували ось таку підставку, свічку, бо вона була на свята. Дуже мені подобається ось така бутилка, світильник. Дуже оригінально виглядає, дуже класно. Буде прям робити такий новорічний настрій. І тут я вже відставила цілий величезний набір ось таких різних чизкейків. Я в нас ніде не можу знайти від доктора Откера, навіть в інтернеті, ось ці суміші для випікання різних тортиків. У них там цілі стенди, а це дуже зручно. Дійсно, от я не дуже супер кухар, але в мене виходить і брауні, і чизкейки, все, що має, все, що тільки є. Це тільки коробка для нас. Там, ну, неймовірна кількість мами є мама, купила нам різних смаколиків. Обожнюємо каву в зернах і лавацу, і ось таку Доро Крема. А тут цілий пакунок для чоловіка. Тут вона нам просто таке різне купляла. Ну, Pringles є в нас. Ну, мама вирішила всіх нас побалувати. У нас не бачила Орео з карамеллю. Далі ще ось такі прянички, дуже цікаві. А ось такі шоколадки з дуже цікавим смаком, саме з печивом. Ну, я так розумію, різдвяна колекція. Я обожнюю, там є мармелад. І я люблю баунті, це дуже смачні кокосові цукерки. Далі дуже багато хімії, декілька шампунів від Балеа, іменно для рудого волосся, там вони набагато бюджетніші, вона прям в Німеччині брала по акції, прям 4 упаковки попросила її собі взяти. Також за неймовірно маленьку ціну, в мене покручено, бо я буду перевозити. Ось такі шампуні, це моя любов, вони неймовірно круто працюють на волоссі. А далі дуже Ліза любить ось такий гель для душа в виді піни. А ось такий спрейчик, взагалі у мене тут і гель для душу, і крем для тіла саме цієї серії. Неймовірні аромати і зволоження саме шкіри. Ось такий крем для тіла. Обожнюю ось ці капсулки з гіалуроном.
Далі ось такі оригінальні мила для рук, це Ісана їх бренд. Ну, вона нам якби новорічні подарунки купляла. Декілька гелів для душу в цієї компанії. І цілий набор від Ісани ось таких гелів для душа. Уже в наступному влозі буду на квартирі розбирати цю коробку. Вам покажу ближче все, якщо цікаво, пишіть. На цьому буду прощатись. Дякую всім за увагу. Всім па-па-па-па!